Всім привіт! Вітаю на каналі В нормі, коли в формі. Друзі, нещодавно мій друг запросив мене до себе в похід в таборі е, на кемпінг. І я відвідав його на днях, я був. І скажу вам так, що цей кемпінг – це по праву найкращий кемпінг, який існує в Україні. А чому? Дивіться далі. Так. Опа. Хто тут у нас такий сидить? Цар гори.
Привіт, народ.
Прикольно, я цю вставочку теж зроблю.
Дай десь речі, зараз звідси будемо все нести.
Зараз в мене така сумочка. Діма дав. Це буде моє майбутнє поселення. І десь отут він сказав, що ми зможемо це все прибацати. От. Ну, подивимося, що з того вийде. От як ви можете побачити, тут неймовірно красива природа. Тут все мальовничо, загадково. Навіть така певна романтика присутня. Хочеться всюди піти, все попробувати, наступити на кожну стежку, пройтися, бо всюди, всюди, всюди неймовірний рельєф. Загадково. Одним словом, природа, яку ми хочемо бачити. Це місце реально настільки заворожує, я куди би не пішов, і весь той спектр кольорів, і навіть температура повітря настільки приємна, от ідеальна, яку я люблю. Ну, одним словом, місце мрії для таких всіх справ. Що всі поселяються, всі готуються, вже гамаки вчіплені, і їх буде тільки більше. Одним словом, дуже-дуже круто. І ще раз хочу показати все це.
А це вже тепер намет повністю поставлений, причеплений він в повітрі. Отак унікально. І головне, як казав Діма, бережемо природу. Бачите, дерево обмотку має і не пошкоджується. Тобто все і весело, і круто, і без шкоди довкіллю. От, круто, вже дивлюсь, так само намети ставляться.
Ви У мене є теорія, що вони отут тут два, ви бачите ці валуни і кам'яні.
Оп. Відпочивають.
Можіть хто?
Я перше допомагаю.
Так, люди складають намет.
Добре, так. Е, окей.
Поклади разом з тим.
Оп.
Чорна.
У нас оранжевий. Тут інструкція є. Чорним, так, чорним окремо.
Так, давай.
Інструкція.
Це старого зразка.
Так, у нас тут є піч для піци. Плюс е, балон газовий.
І більше того, я вам, я вам так скажу.
Є стіл.
Це є Уні Каро шістнадцять, мультипаливна. В чому її крутізна, що означає мультипаливна? Давай підходь. Тобто, перше, у нас є е, газовий балон.
Давай.
Ми зараз його підключаємо. Оцей модуль, заходь з цієї сторони.
Давай.
Цей модуль запихається, запихається сюди. І мультипаливна полягає ось в цьому. Тут можна кидати дрова, і вона буде горіти. Тут є ще окрема сіточка. Там, якщо ми використовуємо дрова, ми її сюди кидаємо, кидаємо, там така решітка, е, такий, можна сказати, малесенький мангал. З решітками, з тими штуками, що зола падає вниз і зверху, власне, дрова горять.
Угу.
І це така штучка.
Прикольно, прикольно. Тут так само стіл. Тут у нас холодильник, так?
Так, сімдесят п'ять літрів.
О, EcoFlow. А що в тебе взагалі, я не розумію, чого в тебе нема? В тебе все є?
Е, майже. Ну, е, ще скоро приїде е, кемпінговий туалет. Це такий горшок, де ми можемо цілий місяць туди ходити, щоб не копати ями, не заміновувати наші місця.
Ну так.
От. А ходиш, ходиш, е, зайшов в, на- е, в палатку, присів собі на горшок, зробив свої Темні справи, злив за собою, бо там теж буде злив.
Ну так. <laughs> Круто.
І раз в місяць можна, ну, звичайно, можна і швидше, але він достатньо великий, щоб раз в місяць зливати з нього.
Угу.
От. І таким чином ми позбавляємося тих ям, заміновань, що ми де прибули там і гадим. І знову ж таки не треба десь під кущі бігати, не треба в пакети тобто складати. А все в одному місці, там септик залитий, і воно не воняє.
Круто.
Головне, що вихід є. Шариш? Так кричати мене Віка навчила.
Кликали?
Так.
В смислі, ти ще не почув?
І гарно оці всі шнурочки спакувати і до кубки.
Зараз я. Хто? Алло. Що є покатаєш його? Давай на. Йдем несем.
Тримай. Якось розпали. Якось собі розпали. Поставив сокиру, не чіпай сюди, дуже гостро, назад.
Ходиш, тобі він зараз не треба.
Я, я ж трошки з себе пожартував, дивлюсь, Віталій аж сльози набрав, думаю,
Світиш. Лепчиком треба поділитися. Будеш лепчик? А йому можна? Діма, йому ж попкорн можна?
Зараз ранок, я встав трошки раніше. Сонце зійшло. <laughs> Дуже гарно. Це дуже-дуже кльово. Повітря таке чисте. Просинаєшся від того, що якісь пташки співають. Дуже-дуже класно. От. Так. Зараз всі ще сплять.
Намети ще всі закриті. А тут мій. Хоп. Опа! Оп! І ми всередині. Так, Тіма, розкажи про свій табір.
Привіт, народ! Це Camping Ukraine, мій проект. Ідея його полягає, перше, в популяризації кемпінгу, в правильному відпочинку, а також, щоб дати змогу молоді проявити свої дари, таланти, від... Зараз, Манюнь, відпочити від цього світу, від тих сигарет, пива, всякого того шкідливого, і тут гарно провести час, познайомитись з цікавими людьми, себе проявити, о, чогось навчитись, чогось здобути, тому що до нас в табір приходять також і люди, які в цьому житті чогось більшого досягли, і вони діляться своїми історіями, і таким чином вони збудовують і надихають нашу молодь. Ось, наш табір, можна сказати, на дев'яносто відсотків безкоштовний, тому що часом буває, просто прошу скинутись грошима на їжу. От, а весь інвентар і доїзд – це зазвичай за мій рахунок. Але меценатів в мене нема, тому ми не можемо так часто це робити, як би хотілося. Про тому, що плани у нас ого-го.
Круто, круто. А це в основному для підлітків, дітей, чи для дорослих так само щось планують?
Для всіх від чотирнадцяти років, всі, що менше чотирнадцяти років, як от зараз ми робимо табір, то там є умова, що мають бути хтось з старших, щоб я не переживав за кожного. Тобто у нас тут є зараз дітки і є троє старших, які за ними дивляться. От. Тому я відповідаю більше за технічну частину цього разу е- і на половинку за програмку. А вже е- молодь з чотирнадцяти років вже можна без батьків бути, там без старших братів, сестер, щоб за ними наглядали. І вже я це все можу контролювати, і вже пишеться окрема програмка. От, і ми вибираємо поки літо, то ми дуже часто виїжджаємо на Ясенська і там відпочиваємо, розважаємось. Ось. Тому так, це може бути чотирнадцять, навіть тридцять, тридцять п'ять. Головне зібратися з компанією, і ми спілкуємося і думаємо, куди б це нам поїхати і що б нам це зробити.
А як взагалі така ідея, ну, з'явилася?
А, ідея, я навіть не знаю, це дуже така довга історія. А, я навіть не знаю, як її скоротити. Напевно, дуже багато ситуацій в житті було, і вони так по пазликах по пазликах складалися. Тому що я сирота, і в мене не було ніякого навіть дядька чи старшого брата, який би мене чогось міг навчити, який би мені дав якусь хорошу правильну пораду. Це якби один пазлик. Другий пазлик – це оцей негатив тої вулиці, який трошки пережити, коли ти робиш дурні речі, але тобі це весело. От, я розумів наслідки всього, це якби другий пазлик. Третє – це те, що світ розвивається, і так сталося, що і в Україну прийшла ця картинка американського кемпінгу, і воно мені полюбилося. Ну і, напевно, найосновніше – це те, що я відчуваю цей поклик в серці. Я вірю, що це мені Бог таке дав в серце, щось робити добре, не лише жити для себе, для своїх дітей, а даючи змогу робити щось корисне для інших. І от ці пазлики так, мабуть, складалися, складалися, і у нас от є ця картинка, моє бачення кемпінгу. На, на, на майбутнє я ще хочу створити громадську організацію, але на це теж потрібна купа часу, величезна команда і немало грошей. Ось наразі <laughs> викручуюсь тільки з того, що є у власній кишені. Тому так.
Найважче це зараз гроші.
Та я думаю, це завжди у будь-який час. Якщо ти не маєш якогось бізнесу або якоїсь хорошої підтримки, то все в тебе завжди впирається в твоє фінансування. Наразі моє фінансування – це те, що я сам десь зароблю і принесу в табір.
Щойно ви мали змогу побачити, який крутий кемпінг у мене був. Він дійсно на висоті. Я його буквально називаю найкращий кемпінг у всій Україні. Людина, яка його організовує, мій друг Дмитро, дуже-дуже-дуже крутий фанатик своєї справи. Він вкладає енергію, свій час і головне гроші, бо це все не дешево, це все не просто організувати. Він вкладає всього себе в всю цю справу. І мені хочеться, щоб дійсно в нього все вдалося, щоб його проект став популярним на всю Україну. Зазвичай я в кінці кожного відео прошу, щоб підписались на мій канал, але сьогодні попрошу, щоб ви в першу чергу підписались на його соцмережі. Я прикріплю їх в описі до мого відео, прикріплю так само в коментарі до відео. Підпишіться і, і думаю, вам сподобається. Якщо вам захочеться провести активно час, не так, як всі привикли в традиційний спосіб, поїхати десь в ліс, брати з собою, вести мангал і пожарити шашлики, це вже не цікаво, це буденність. Якщо ви хочете реально крутий кемпінг, пишіть йому, він організовує все це. Це дуже-дуже класно. Як ви мали можливість побачити, навіть місця він підбирає дуже гарні, настільки шикарне місце, що просто капець.
От, і в нього все є. В нього є пічка для піци, є можливість пити е, каву, <laughs> є можливість де поспати, полежати, потусити, багато нових знайомств. Все дуже-дуже круто. Тобто людина настільки-настільки класно все це організовує. Якщо маєте можливість фінансово, підтримайте його проект, бо більшість грошей, все, все, що йдуть по витратах, це тільки його власні кошти. Йому ніхто це не компенсує. Е, от, <laughs> я йому казав, тобі треба бути депутатом, бо ті, ті люди, які мають доступ до грошей, е, вони їх розкрадають попросту. А ти людина, яка просто свої гроші дає, і його дружина так само дає гроші на благу справу. От, і немає ніякої компенсації. На жаль, багато, мало дуже вдячних людей, е, і хочеться, щоб в нього все було добре. От, людина дійсно фанатик своєї справи. Я вам скажу навіть так по секрету, сподіваюсь, Діма на мене не образиться. Був випадок, коли там довгий час в нього не було ніякої вилазки на природу, а він це так сильно любить, що він просто взяв, <laughs> при мені в себе в квартирі, коли я прийшов до нього в гості, розклав намет і все, і йому вже стало на душі трошечки спокійніше. От, щоб ви розуміли, який рівень е, захоплення цієї людини е, іменно походами та кемпінгом. Ну, одним словом, дякую всім, хто додивився відео до цього моменту. Не забудьте підтримати Дмитра, йому буде приємно. От, і давайте підтримувати всі проекти, які в Україні, в принципі, існують, про які ви не могли здогадуватися. От, якщо ви хочете, щоб і далі ця вся ідея не вмирала. До нових відео. Па-па.